Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я є старший участковий, будь ласка,
Які причину зупинки?
документів, перевіряємо водій.
Такої нема причини. Ні. Перевірка документів нема такої причини.
Згідно пункту 24.
Знаєте закон про міліцію? Ну, там є така причина, що перевірка документів.
Є пункт правил дорожнього руху.
Давайте оприділимося, що старше, закон про міліцію чи пункт правил дорожнього руху?
Звернення Закон України про дорожній рух.
Ні.
Ну, закон є багато різних.
Є інструкція, ну, ні, почекайте, правила дорожнього руху це не закон, це підзаконний акт.
Ну,
І закон має більшу юридичну силу, ніж підзаконний акт.
що має?
По-друге, інструкція номер 111.
А може керувався?
Може, це питання таке, може.
Ну, для технічку для працівника агрегатів.
Дивіться, стоп! Ваш напарник чому зупинив другий автомобіль? Один наряд міліції після заходу сонця, через 3 хвилини після заходу сонця, скільки має право зупиняти автомобіль?
Скільки він рахує за патрульні.
Не більше одного. Ні. Не більше одного.
Ну.
Я можу зараз дівчатам зачитати, але я просто пишу на роботу. По-друге, є інструкція номер 111. Там є 12 перелік, 12 пунктів, перелік 12 пунктів причин, по які ви маєте право не зупиняти. Так? Так. Покажіть мені, будь ласка, чи назвіть, ви їх маєте знати досконало згідно цієї ж інструкції.
У мене запідозрив ваш рух автомобіля.
У вас є докази, що я віляв там, чи в мене різко ну, покажіть, будь ласка.
Ваш автомобіль рухався не... Мені стало підозріло, що він рухався.
У вас є свідки?
А?
У вас є свідки?
Нашому цього світі.
Ну як, наш, ви докажіть мені. У вас є відеозапис, що я...
Причину зупинки, я вам кажу причину зупинки.
Так. Так.
Зупинили, так?
Ні, зачекайте, дивіться, ви собі протиречите. Розумієте? Ви тільки що мені сказали, що причина зупинки в перевірці документів.
Так?
Раз. Тепер ви мені кажете зовсім другу причину.
Ви мені кажете, що є 12.
Ні, зачекайте.
Я вам починаю перечислювати які.
Ні, ну то треба було, чому ви зразу мені не сказали, що мій автомобіль підозріло рухався, так?
Так?
Треба було зразу так сказати. Ви сказали перевірка документів.
Ну, а у зв'язку з тим, що дорога слизька,
Такої причини нема. Слизька, я їхав помалесько, я їхав 20 км за годину, попри обочину собі спокійно, тихенько.
будь ласка, передайте посвідчення водія.
Ну, законну причину зупинки.
Я вам кажу. Шановний,
Законну причину зупинки.
ваш автомобіль рухався хаотично. От.
Покажіть мені на відеозаписі або свідка.
А навіщо мені відео?
Ага, чо, як тут так? Ви знаєте статтю 256?
Я знаю, так, є, ну.
Докази. Ну, покажіть мені докази того, що мій автомобіль рухався хаотично. Покажіть мені докази.
Як я можу Вам показати.
Ну, то а як? А мій автомобіль...
Ви мені згідно пункту 24 зобов'язані передати посвідчення водія для перевірки, так?
А мій автомобіль не рухався.
Зобов'язані? Коли я вас зупинив?
Зачекайте, я зобов'язаний виконувати законні ваші вимоги. Законні, наголошую.
Законі йому, то
Законні, а не ваші бажання, а не згідно ваших...
згідно пункту правил дорожнього руху 24, який твердить, водій на вимогу працівника міліції зупинитися, згідно правил дорожнього руху, перевірити посвідчення водія, дати...
От, зачекайте, правила дорожнього руху це... Правила дорожнього руху... Добре. Гаразд, ми будемо довго спорити. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Будь ласка.
Відкрити його, я ж не бачу, що мені показувати. Гоголь Михайло Михайлович.
Михайло Миколаївич.
Миколайович, гаразд. Так, тепер ще раз назвіть мені законну причину перевірки документів.
Ні, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія і потім тоді я вам надам.
На яких законних підставах я маю вам пред'являти?
Згідно пункту 24. Правил дорожнього руху.
Згідно пункту 2.4. Згідно пункту 2.4.
Що стало?
Ви мене зупинили неправомірно.
Наприклад.
Наприклад, яка причина була зупинки моя?
Причин 101.
Яка?
Наприклад, скільки автомобілів таких вашої марки знаходиться в розшуку, ви знаєте?
Нема питань. Покажіть мені, будь ласка, орієнтировку за останню сутку, що такий автомобіль з такими предметами, номерними знаками знаходиться в розшуку.
За останні роки, шановні, а не за це.
За останню сутку.
Посвідчення водія і техпаспорт ваш.
Ви на мене не кричіть.
Камеру свою знаєте, де будете сховати?
Ви на мене не кричіть і не чіпайте мій автомобіль.
Так. Братино, пусти то стекло.
Не чіпайте. Я вам не братину, не хаміть мені, будь ласка. Я зараз буду дзвонити, не ламайте мені автомобіль.
Відкрийте вікно, шановні.
Не ламайте мені автомобіль.
Відкрийте вікно і вийдіть з автомобіля.
Не ламайте мені автомобіль.
Дай сюди газ, зараз він вийде сам.
Я зараз буду дзвонити на телефон довіри.
Зараз будеш по трубах дзвонити.
Ви мені не хаміть. По трубах я дзвонити не буду.
Ти звідки бику такий, а?
Ви мені не хаміть.
Хто вам хамить?
Ви сказали, що я бику і на ти. Будь ласка, на ви до мене.
Що не вийде?
Будь ласка, до мене на ви.
Вийди, вийди, все.
Я не буду виходити за машини. Я взагалі боюся вже вас.
Вийди.
Так.
Що?
Так.
Не ж бояться. Твої тіні скоро.
Я буду боятися, кого мені треба. Ви мені угрожаєте?
Падлюк, дай мені документи свої.
Я не падлюка, ще раз кажу.
Ти бидло, блядь. Татарське.
<laughs> Прекрасно. Це все знімається на відео, це завтра буде все в прокуратурі, хлопці.
Очко собі засунь ту камеру.
Нема питань.
Нема питань.
Документи ваші.
Подивимося, хто куди що засуне.
Угу. Документи.
Ваше посвідчення.
Документи.
Ваше посвідчення в розгорнутому вигляді.
Посвідчення. Документи, водій.
Будь ласка, причину зупинки. Я вас боюсь, ви мені хамите, ви мене зупинили в неосвітленому місці.
Зараз освітлено.
Освітляйте, будь ласка.
Вийди з машини.
Я не буду виходити, на підставі чого я маю виходити з машини.
На підставі того, що бики повинні стояти в стойло.
Все, нема питань. Я з вами розмовляти відмовляюся.
Так?
Так, визивайте начальство своє або не знаю. Керівництво, давайте. Давайте, визивайте. Ну я чекаю.
Я нахуй ти пиху.
Не чіпайте мій автомобіль.
Вийди з машини.
Я не буду з машини виходити.
Будеш.
Не буду.
Давай.
Ви не чіпайте мій автомобіль.
Там кричиш, дурень.
Я зупиняю відео.